За останній час рашисти активізувалися, і Чорноморськ став чути все частіше вибухи та повітряні тривоги. Отож саме час нагадати правила безпеки. Якщо ви почули сирену вдома, то негайно вимкніть всі прилади, перекрийте подачу газу та води, а також загасіть відкриті джерела вогню. Швидко залишайте приміщення. Найкоротшим шляхом прямуйте до найближчого укриття або захисної споруди. Ні в якому разі не спускайтеся ліфтом. Якщо поруч немає захисної споруди або укриття, то залишайтеся вдома та користуйтеся правилами двох стін. Це може бути коридор або вийдіть у під'їзд. Зверніть увагу на те, щоб поряд не було скляних речей або стін із плиткою. Якщо ви почули сирену на вулиці, негайно прямуйте до найближчого укриття. Відійдіть від об'єктів критичної інфраструктури або споруд стратегічного призначення. Встановіть застосунок «Повітряна тривога», щоб негайно отримувати сповіщення. Отож, не ігноруйте повітряні тривоги, дотримуйтесь усіх правил, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі у наступних випусках.